Відкриваємо Unreal Engine 5 і створюємо новий проєкт. Нас зустрічає вікно, в якому ми можемо підзавантажити вже створені проєкти, які ми створювали раніше, або звернути увагу на вкладку Games, де є готові пресети. Вони можуть допомогти у власному навчанні, наприклад, від першої особи, тобто шутер, або, наприклад, від третьої особи, те ж саме, тільки ви зможете бачити вашого персонажа. Top-down вид зверху, гонки і віртуальна реальність. Але в даному навчанні ми з вами обираємо бланк, тобто порожній проєкт. Далі нам потрібно звернути увагу на блюпринти і C++. Як кажуть знаючі люди, які досить довго займаються розробкою ігор на Unreal Engine, будь-який проєкт повинен містити в собі блюпринти та C++. Але ми завжди зможемо до свого проєкту підключити як блюпринти, так і C++. Нагадаю, що блюпринти – це блочний вид коду, а C++ – це мова програмування, за допомогою якої нам потрібно буде все писати власноруч. Для нашого майбутнього проєкту ми з вами обираємо блюпринти. З ними набагато легше зробити свою першу гру. Якщо ж ви хочете обрати C++, тоді нам потрібно буде підзавантажити ще мову програмування та Visual Studio Code. Після завантаження C++ нам потрібно буде перезавантажити нашу програму та знову таки створити наш проєкт. Далі нам потрібно буде вибрати, для якої платформи у нас буде гра. Це настільний ПК або телефон. Ми залишаємо саме десктоп, тобто настільний комп'ютер. Quality Preset – це стандартні налаштування графіки. Вибираємо максимум або Scalable. Це залежить від вашого пристрою. Я ж залишаю цей пункт без змін. Трохи згодом покажу, як можна буде його змінювати під час розробки нашої гри. Starter Content і Ray Tracing нам з вами не потрібен, тому залишаємо ці поля порожніми. Після нам потрібно буде обрати місце, в якому буде зберігатися наш проект, і дати назву нашому проекту. Якщо все налаштували і ви готові, то натискаємо Create. Як тільки наш проект буде створено, у нас відкривається робочий простір. Складається він з декількох основних частин, тобто вікон і стандартної панелі меню. Наприклад, файл містить різні елементи налаштування, або ж створити, відкрити левели, зберегти відправити іншому власнику Unreal Engine 5, тобто ми зможемо заархівувати наш проект та швидко відправити його другу.
Такі як створити проект. Для того, щоб можна було його все експортувати.
Наступна вкладка Edit, і відразу зайдемо в Project Setting, тобто налаштування нашого проекту. У нас відкривається нове меню з великою кількістю налаштувань, але ми поки що розглянемо найголовніше. Зайдемо в пункт карти та моди і побачимо варіанти вибору, наприклад, Edit Starter Map. Це та карта, яка буде відкриватися при запуску нашого проєкту. В даному випадку ми її зараз можемо побачити на робочому вікні нашої програми.
А Game Default Min – це аналогічне схоже налаштування. Трохи пізніше ми створимо свій перший рівень і виберемо його як карта за замовчуванням. Також важливе налаштування знаходиться в розділі Engine Punkt Input. Тут нас зустрічає налаштування управління та встановлення під це різних клавіш. Наприклад, якщо ми захочемо додати клавішу для руху праворуч, нам потрібно буде натиснути на плюс біля Axis Mapping, після дати назву, за що відповідатиме ця дія, якщо це рух, то називаємо Move. Після цього можемо знайти вручну кожну клавішу або ж натиснути кнопку з клавіатурою, а після цього натиснути на потрібну клавішу на клавіатурі. Також у нас є параметр Scale. Він відповідає за зміщення по координаті X. Якщо ми йдемо праворуч, то у нас так і залишається наше значення на одиниці. А якщо нам потрібно рухатися ліворуч, то ми додаємо потрібну клавішу і в Scale змінюємо на мінус 1. Таким чином ми навчимо нашого героя ходити ліворуч та праворуч. А Action Mapping сюди ми додаємо такі дії, як стрибки, взаємодію з іншими предметами та інші дії такого типу, але з цим розберемося згодом. Повторюю, що налаштувань дуже багато і потрібно буде посидіти та виділити дуже багато часу, щоб розібратися з ними всіми. Закриваємо це вікно та повертаємося до робочого простору. Натискаємо в правому верхньому куті на кнопку Setting, тобто налаштування, і шукаємо розділ Engine Quality Setting. В цьому контекстному меню ми зможемо вибрати параметри графіки для нашого проєкту. Я зараз буду змінювати налаштування, і ви помітите різницю у вікні рівня. Обирайте готовий пресет, відштовхуючись від характеристик свого пристрою. Коли з графікою ми розібралися, тепер навчимося запускати симуляцію нашого рівня. Для цього у нас є кнопка на панелі завдань «Запустити та зупинити». Коли запускаємо, у нас зміниться кнопка запуску на паузу. Під час запуску нашого проєкту ми можемо переміщувати нашу камеру за допомогою WASD та мишки. Пробіл злетіти, лівий Ctrl опуститися. А для завершення нашої симуляції ми натискаємо Escape. Також на цій панелі завдань у нас є кнопка «Зберегти», якою ми будемо користуватися дуже часто, та кнопка кубу з додаванням стандартних об'єктів до нашого рівня.
Також хочу сказати, що в Unreal Engine є свій магазин різних готових рішень, наприклад, 3D-об'єкти, карти і так далі. Їх можна завантажити або купити в Quality Bridge або в Unreal Marketplace. Трохи пізніше розглянемо, як працювати з цими сервісами. А тепер давайте з вами, наприклад, створимо звичайний куб на нашому рівні. Після появи ми відразу бачимо наш куб, плюс тінь, яка відкидається від джерела світла. І якщо ми виберемо його, у нас з'явиться маркер у вигляді стрілочок для пересування нашого об'єкту за координатами X, Y та Z. І якщо ми будемо затискати ліву кнопку мишки на потрібній стрілочці, тобто на потрібному координату, то ми зможемо переміщувати наш об'єкт. Також ми можемо змінювати його налаштування, які з'являються у нас по правій стороні нашого екрану. Наприклад, тут ми можемо змінити колір або додати фізику нашому кубі. Як правило, при виділенні будь-якого об'єкта з'являються основні налаштування. Ці налаштування змінюються в залежності від вибраного об'єкта. Наприклад, давайте натиснемо «Симуляція фізики» і запустимо наш рівень. Бачимо, що фізика нашого куба працює, він упав і більше не літає. Тепер це повноцінний об'єкт для взаємодії у нашому ігровому світі. Більше того, він динамічний. Далі ми розглянемо найкориснішу вкладку, з якою ми будемо дуже часто працювати. Це наш файловий менеджер, так званий Content Browse. Тут дуже важливо підтримувати грамотну структуру папок. Вона має бути інтуїтивною та зрозумілою. Наприклад, ось у нас є папка Content. Що в ній може бути? Якщо ми натиснемо правою кнопкою мишки праворуч від нашої папки, то у нас з'явиться контекстне меню, в якому ми можемо обрати, що саме ми хочемо до неї додати. Наприклад, ми хочемо, щоб тут була у нас папка з назвою Assets, де будуть різні текстури, моделі і так далі. Тому ми обираємо створити нову папку та даємо їй назву Assets. Також можемо створити ще одну папочку під назвою блупринти, де у нас будуть зберігатися всі блупринти для нашої майбутньої гри. І також ми можемо створити ще одну папку, де будуть зберігатися всі рівні для нашої гри, тобто папка Levels. І давайте зараз разом з вами створимо новий рівень для нашої майбутньої 2D гри. Звичайно, за допомогою виділення ми з вами вручну можемо видалити всі зайві об'єкти з нашого левела, який ми зараз бачимо. Але ж, якщо ми натиснути на файл New Levels і у вікні вибираємо стандартний шаблон, тобто Basic, який має в собі стандартну карту для того, щоб можна було на ній вже щось робити. Так само після того, як ми обрали нашу нову карту, у нас з'являється нове вікно, в якому ми можемо переглянути всі зміни, і у нас є вибір або їх зберегти, або відмінити збереження. Так як ми створюємо нову карту, я нічого зберігати не буду, тому натискаю Don't Save. Тепер ми з вами бачимо новий порожній рівень, і нам потрібно його зберегти. Для цього натискаємо Файл, Save, Save Current Level. У вікні, що відкрилося, вибираємо нашу папку Levels, даємо назву нашому рівню, тобто Level 1, і зберігаємо все.
Тепер бачимо, що я створив наш новий рівень не в папці, тому я зможу його перемістити просто як в звичайній папці на робочому столі. Захватую лівою кнопкою мишки та переношу до нашої потрібної папки та обираю пункт "Перемістити до папки". Тепер ми можемо зробити, щоб цей рівень запускався автоматично під час завантаження нашого проєкту. Для цього заходимо у налаштування, Edit, Project Setting, далі пункт Maps і Mods, і вибираємо Level 1 тут і тут теж Level 1. І натискаємо на дискретку для збереження наших змін. Після цього ми можемо переглядати, що все у нас змінилося, ми все налаштували та все зберігли. Тепер дам вам велику пораду. Зберігайте всі зміни якнайчастіше, щоб уникнути втрату прогресу, тому що програма може вилетіти в самий непотрібний для вас момент. На цьому ми закінчимо наш урок. Ставте лайки, підписуйтесь, а також пишіть коментарі.